Ще ось село якесь. Коротше, купа, купа всь... О, ух ти йо! Почекай, мені нема те чим бити, брат! Ух ти йо, ну тут і моторошно. Так, це ти, брат? Ух ти йо! Ух ти йо! А демеджа в тебе жесть? Так, тут зомбічів багато, вони помирали. Ух ти йо! Ти бачиш, як я дамажу? Все, level номер сім. Обалдеть, ти подиви, в мене чотири руки, йо-майо. Тут і зомбі обичні, і скелети кастомні, і не кастомні, і гобліни, і павуки. Короче, купа народу. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми стали ендерменчиком. Ну, поки що насправді маленьким, але потім ми можемо стати ось таким жорстким здоровим типом. І насправді зараз у мене всього-навсього двадцять шість X P. О, X P-шка потихеньку росте, двадцять сім. І у нас є Morph Wand. Ну, така паличка, яка допомагає нам перетворюватись. І ми можемо перетворюватись у ендерменів наступних левелів. І для цього нам треба дуже багато експішки, насправді. От, і щоб з цим якось, ну, впоратись, треба десь фармити експішку. От. І ми, получається, появились на спавні. Тут є ось жорсткий ендермен якийсь, з яким... Welcome to Enderman Morph. Коротше, вітаємо тебе в ендерменському перетворенні. І ти можеш почати, в общем, туди-сюди. В общем, погнали. Він розказує, що оця паличка може допомагати мені перетворюватись. Я вже, в принципі, з усім розібрався. У мене є фрукти Хоруса, кстати. Це теж дуже хороша штука. Залізні самородки. Я не знаю, навіщо вони мені. Ще один малюк, кстати. І, походу, як я понімаю, у мене тут є повністю розв'язані руки, і я можу робити взагалі що завгодно. Можна одягнути залізні поножі, але вони нам не показуються, що там відбувається. Хорошо. Наскільки я понімаю, я можу тепатись, да? Да, я кидаю такий Ender Pearl, і він тепає мене, але, наскільки я розумію, то я трачу X P, да? У мене зараз було сорок дев'ять, а ні, вже п'ятдесят. Коротше, типа я не трачу цим X P-шку, у нас є цілий світ, який ми будемо досліджувати і пробувати щось робити. В общем, з часом ми самі по собі X P-шку фармимо, можливо, ще з якихось моментів ми можемо її теж підфармити, я, правда, поки що не знаю як. Але тут є якісь чели, які торгують, кстати, кавуни на залізні злитки, золото на годинник, вогняні прути на варільну стійку, перлини енду на очі енду, це дуже хорошо, незерський наріст на алмази і смарагди на злиток незериту. Ну і, само собою, ще один чел, який сідло продає, залізний шолом, редстоун, торт і золото. Окей, окей. В принципі, такі собі торги, якщо чесно, не сильно вони прям і потужні, але от скрині всякі разні я би, понятне діло, лутав би і лутав би ого-го. Так, кстати, в бочках цих щось є? Ні, в бочках, понятне діло, нічого нема, і оцю скриню треба якось відкрити. Бо можна сказати, що це чийсь тайнік, але можна було б сказати, що він чийсь, але він повністю пустий. Ладно, якщо я фрукт Хоруса схаваю, я получу X P? Ні, не получив, я опять надамажився. <laughs> Коротше, заспавнились ми в такому замку, і, скоріш за все, десь мені треба спробувати нормально нафармитись. У нас є книжка, яка розказує про те, що можуть ендермени. Ендермен першого рівня получає ем, double, ну, наносить е, двойний hit damage. По ідеї, ми, ну, ікс два damage маємо, просто, що ми ендермен один. Далі тут, звісно, жорсткі якісь е, моменти є, поки що ми не будемо цього читати, тому що ми ще туди не дійшли. Але експішку ми почти маємо для наступного ендермена. І поки що я би ще попідлутував скрині, які тут є. Правда, вони пусті, всі остальні ендермени все просто потирили. О, діамантові чоботи, хорошо. Ми, коротше, ще цілий сет соберемо. Мені це подобається. О, діаманти, печена картопля, вугілля, золото. В общем, купа, купа всього. Я просто очікую на те, що я знайду Якісь круті речі. Прям. Ну там, типа, як оці діамантові чоботи, тільки меч, можливо, якийсь, а можливо, ще щось. Тут у нас табличка, але вона не підписана, на жаль. І далі у нас є ще теж моменти, ми можемо ходити в інші якісь місця. Скоріш за все, все заброшений якийсь замок, в якому, можливо, щас буде якась халепа творитись. Я не впевнений, ще ось село якесь. Коротше, купа, купа всь... О, ух ти, йо! Почекай, мені нема де чим бити, брат! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, корова. Три удара, корова вмерла. Це з руки считай. Окей, хорошо. Обалдеть, там уже два скелета. Мені це, якщо чесно, не сильно подобається. Так, давай попробуємо звідси тепнутись. Кудись туди. Все, давайте, хлопці, до побачення. Я прийшов в село ендерменів, тут є дощ, і дощ, по ідеї, як я поняв, мені нічого не може зробити, правильно? А скелети далі на мене загріні, йо-моє. Я не хочу їх просто рукою бити, хоча б меч дерев'яний. Але нащо дерев'яний? У мене є два діаманта, лол. Нащо мені дерев'яний меч? У мене є два діаманта. Так, бемц і два діаманта. Все, діамантовий меч у мене на базі. Е, давай зробимо собі ще дерев'яну сокиру. І пішли виносити цих клятих скелетів. Два удара і скелета тупо нема, тому що в мене двойний damage просто, хоч я й маленький, але я дуже сильний тип, і хп в мене, в принципі, так, як і обично. Кстати, хтось тут горить. Обалдеть, де який павучара! Ми його той рознесли, хорошо, скелетів тут, короче, жорстко. Кстати, з одного удара я павука вбив, але він горів перед тим, так що, по суті, в нього було менше хп. Но поки що, типа, супер easy. Я не знаю, чи мені X P. Обалдеть, у тебе анімація. Так, у мене двісті сім X P, я вбиваю тебе, у мене двісті двадцять, да, все-таки за кіли мені дає X P-шку. Це дуже хорошо, і наскільки я розумію, я можу щас стати ендерменом другого рівня. А, двісті п'ятдесят X P надо. Окей, хорошо, давай тебе доб'ємо. Бемц. У мене двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять. Короче, щось таке відчуття, наче мені не дають X P за те, що я вбив того моба. Скелетон мутант тут є, бос. Так, ще діаманти, хорошо. Я не знаю, де ти. А, він внизу, напевно. Давай, короче, дофармимо щас level номер два. Ну, точніше, перший level, бо ми щас на нульовому. От, і спустимося туди. І подивимося, само собою, що може робити ендермен другого левела. А, я такий самий, тільки, короче, з блоком в руках. Хе-хе, непогано, непогано. Короче, ендермен номер один завдає подвійний удар. Ой-ой-ой. А ендермен номер два. Ендермен номер два може завдати шкоди в ближньому бою та кинути блок бруду. Ну, поки що, якщо чесно, не дуже солідно. Поки що, вообще, по-простому якось. Так, що тут наверху є якийсь лут? Да, є скриня, це хорошо. Тотем безсмертя. І в мене появився ендермен ability. А... А, блок бруду кидає. Обалдеть, прикольно. Це в мене так на кожному ендермені буде така штука. Якщо така штука буде на кожному ендермені з однаковою, так би мовити, <laughs> картинкою, то буде трошечки незручно цим всім користуватись. Ну, у мене вже триста двадцять X P, і, в принципі, я би даже попробував піти завалити скелетона мутанта, який десь тут, кстати, є. Ух ти йо, ну тут і моторошно. Так, це ти, брат? Ух ти йо. Ух ти йо! А демеджа в тебе жесть? Ability? Опа, гоблінів побив, пішов, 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 все, вали, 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 вали. Приснилось, я не програвав, приснилось. Давай візьмемо тотем безсмертя на всякий, на всякий випадок, просто в руку, бо він, бач, дамаже супер жесть. Він мене може щас убити прям. Я його вбив, я його вбив. У мене триста сімдесят X P.
Фу-ху-ху. Так, хорошо. Скільки це коштує? п'ятсот X P. М, окей, хілимося. Тут ще є гобліни. Ну, гоблінів ми з першої тички просто виносимо. Тут сто відсотків є якийсь лут. Ну не може такого бути, що тут нема лута. Що, я просто так боса вбив? Мені даже X P нормально не дало. Мені даже не дало нормально експішки. Ладно, ну, як не дало X P, то й не дало X P. То таке. Головне, що першого боса ми, можна сказати, завалили. Уже непогано. По армору в мене, звісно, є трошки проблеми, питаннячка, ну то таке. Фух. Хорошо, чотириста два X P, мені треба п'ятсот, правильно? Мені треба, да, п'ятсот, рівно п'ятсот X P. І добре, що коли я перетворююсь на нового ендермена, то моє минуле X P не пропадає. У мене, в принципі, все супер-пупер остається так, як і було. Тут, кстати, теж якесь селище, тут якісь кочівники живуть. Я не знаю, якісь типа аля типи, приготована свинина, хорошо. Ух ти йо! Так, ладно, є ідея. На той блок. <laughs> Упав чел. Ну, експішки мені з них не дало чомусь. Кстати, тут гоблінів дуже багато цих. Ну я їх дуже легко вбиваю, тупо з першої тички, бо в мене подвійний damage. Це реально хорошо, но гоблінів тут прям купа. Так, кенти, лови блок. Лови блок. Ні, цей блок дуже слабо дамаже, так що давай пробувати розбиратись з ними так. Тут у нас ще одна скриня, в якій ще є діаманти і їжа. Це дуже хорошо. Їжа — це, можна сказати, одна із самих головних зараз, тому що у мене її не так багато, і я би, можливо, ліг би спати. Ліжко загорожено. В смислі? О. О, можна поспати. Ендерменчик такий, диви. Бемц, супер. Все, ми поспали, у нас все кайф, і всі моби горять. Ми щас підемо їх пробувати добивати, тому що з них буде падати нам експішка, скоріш за все. Тут спавняться ще інші моби, но іменно з таких звичайних нам випадає експішка. Бо цих, звісно, я можу з одної тички просто порубашити, це мені не є проблемою. Тут у нас залізо, золото, хорошо. Тут у нас ні чорта нема. Окей. У мене вже майже п'ятсот X P, у мене майже наступний level. Вона потихеньку сама по собі мені падає, і потихеньку мені дається ще за те, що я вбиваю пациків. Ну і само собою, я би, звісно, трошечки, трошечки був би не проти нафармити пшенички. Бо пшеничка — це завжди хорошо, і можна, само собою, взяти, засадити тут все остальне заново. Ну, щоб в подальшому тут було красиво. Хоча, кстати, воно не продумано, бачиш, і тут е, нема, так би мовити, води. Тут просто це якоби заспавнили, просто для краси, а нова то пшениця не виросте. На жаль. Ну нічого страшного, зато мене хліба буде повно. Хе-хе-хе. У мене його реально буде щас тонна. Я зможу з кайфом сидіти і все хавати. Так, окей, тут ми дійшли до кінця, як я понімаю. Погнали в іншу сторону, подивимося, що там. Тут ще якась щось типа печери. В печері може бути лут якийсь. Кстати, shift особо не треба нажимати, бо можна тепнутись. І ми можемо перейти на ендермен третього левела. Ми вже трошки іншої текстури. І цікаво, що ми можемо зробити. Завдає подвійну шкоду від ударів і знищує ворога. Коротше, у нас, е- ну, ще потужніший ендермен просто. Просто ще потужніший ендермен, в якого ще більше демеджа, і він ще й сповільнює ворогів. Це, звісно, хорошо, але де вороги? Я би ворогів був би не проти вообще нормально, ну, надивитись.
Де вони і що вони? Так, тут у нас якийсь пірс, і тут, по суті, ні чорта й нема. Окей. Погнали тоді в іншу тупо сторону, там, ну, можна було багато куди піти. Я щось думаю, що нам ще є що подивитись тут. Тому let's go, let's go. Так, тут ми були, побили боса. Там у нас ще щось наче є, ні? Туди я ще взагалі не ходив. Отут в цьому селищі я б теж побував, подивився, що тут відбувається. Ну тут ще ендерменчики маленькі бігають. І ось, кстати, ендерменчики теж третіх левелів, які теж доволі прикольні. Тут у нас ще скриня з залізом, непогано. З залізом ми зараз можемо зробити собі взагалі капелюха по-хорошому. Тому давай зробимо поначалу собі залізного злитка. Отако. Зробимо собі капелюха, бо капелюха в мене нема. У нас буде більше захисту. А більше захисту — це завжди хорошо. Так, тут у нас якась кузня, може, тут є якийсь. О, тут там безсмертя ще один, хорошо. Це дуже круто. Ну і більше тут, на жаль, нічого нема в цій кузні. Окей. Зато є ще міст, і ми можемо ще кудись піти. Тільки прикол в тому, що дощ, коротше, цих ендерменів взагалі не трогає. Но зато тут є ще один торгівець. Ендермен трейдер, він за рибу, коротше, серце моря, призмаринові кристали. Коротше, якусь ерунду він мені впарює, якщо чесно. І ще ось якась штука є жорстко. Ковёр якийсь потужний. О, діамантові поножі, пляшечки чар, обалденно. Опа. Так, тут зомбічів багато, вони помирали. Ух ти, ти бачиш, як я дамажу? Обалдеть, у мене сімсот X P вже. Оце солідно. У мене появилася ще одна ability, кстати. Чи ні? У мене, кстати, минуле з блоком пропало. У мене минуле з блоком то пропало ability. Обалдеть, почекай. А нового не появилось, значить, ability крутого іменно нема у цього моба. Ну ми ще кудись прийшли. І тут лицарі. Ох ти йо. Тут, походу, трошечки вони сильніші, якщо чесно. Но ми їх потихеньку виносимо. Так, сімсот двадцять X P у мене є. Статуя. Непогано. Що тут у нас? Скриня, ще діаманти, чітко. Надо назбирати діамантів на нагрудник. Так, пацики, давайте, я вас не боюсь, якщо чесно. У мене демеджа щось тут, ну, over багато, я не знаю. Таке відчуття, наче мені ніхто нічого зробити не може. Наче я якийсь перебафаний жорсткий чел. Так, давай похаваємо тільки. Таке відчуття, наче я поняв, щитами Майнкрафт граю. Мені ніхто нічого зробити не може. Я, звісно, дуже жорстко не одобряю чити в Майнкрафті, але багато хто з ними грає. І нічого ти з цим не поробиш. Ну тут моби спавняться, але мені з них експу якось не дає. Та й, в принципі, я вже і зачистив і цей данж якось супер легко. Можливо, аби я ще на першому левелі сюди попав, то тут би було складно, але тут теж боса ніякого нема. Якось, ну, не прикольно. Я, я очікував, що якщо бос є прям сразу, то ще буде багато босів, яких буде цікаво б залутати. А насправді то, ну, нічого особо й нема. Можна попробувати кинути Ender Pearl кудись туди вгору. Ну тут теж ні чорта немає, якщо чесно. А хоча ні, тут є скриня. Діамантові чоботи. Так у мене вже є діамантові чоботи, братуха. А, і тут підйом просто був. Боже, я його ще й не бачив. Та й тут був типа аля подйома. Да. Ладно, давай тепнемося кудись туди. Фух. Хорошо, є ще ось якісь такі будинки, в яких я ще не бував. Як я понімаю, то я в них в натурі не був. А ну, що тут у нас? Є якісь торговці, не торговці, моби, не моби. О, є скрині. Тож непогано, вугілля, золото, хорошо. Не знаю поки що, навіщо мені золото, але я думаю, що я розберусь. Ну, або воно мені просто тупо не треба. О, діамант. У мене вже сім. Сім діамантів, це вже дуже хорошо. Це якась типа аля церкви. І що, я все, получається, прочекав чи що? А як мені X P назбирувати? Скільки мені треба на наступну? Тисячу X P. А, так, level чотири в мене відкрився. Ось.
А що мені дає level чотири? А, коротше, ще більше демеджа і піднімає мобів в повітря. Ну, непогано, але на кому мені потренуватись? Я нікого, якщо чесно, не бачу. І хотів би я стати великим уже ендерменом, а не малюком. Це ж уже все-таки level чотири. Це вже так-то не хухри-мухри. Так, як я розумію, туди, де куди я щас іду, я вже тут був, да? Да, я тут був в цьому селищі. О, це аура прикольна, да? Давай на звичайних мобах хоча б потренуємося. Якщо я вдарю його з руки. Ось така штука, я піднімаю його вверх, і він вмирає. Непогано, непогано. Погнали кудись тоді туди. Опа, прям на дерево впали, але не затримались там. Давай ще далі. Так, у нас тут далі є ще дорога. Окей, погнали сюди. Тут може бути щось цікаве. Я прям супер надіюсь на боса. Я хочу прям реально класного боса, якого я міг би винести. Ну тут мене веде просто сюди в спуск. Ну я можу спуститись, то не проблема. Я можу навіть ендерперлом спуститись. Отако, бемц. Похаваємо обов'язково, бо тут може бути все, що завгодно. Да, гобліни появились. Окей, ну гобліни це взагалі тупо ерунда. Як ти бачиш, ми тут е, дуже жорстко з ними, е, дуже жорстко з ними валимо. Але оце світове шоу, це вообще прикол. Так, ще гобліни, окей. Це ми, коротше, залетіли в гоблінську базу, як я поняв. Все, давай, до свідос. Тут у вас є скриня з картоплею і вугіллям. Це мені більше подобається. Так, тут поспать можна. Так, що прийшов? Давай, до свидання. Так, ну гоблінів тут немало, якщо чесно. Щас будемо пробувати з ними з усіма розбиратись. По суті, дуже легко ми з ними розбираємося, якщо чесно. Взагалі, без ніяких проблем. Мені би з вашим босом поговорити, хлопці. Було би набагато цікавіше. О, ще діаманти. Це класна штука, тому що ми можемо зробити діамантовий нагрудник. Це прям кайф. Це прям те, що мені подобається. І давай зробимо собі ще залізний, залізну сокиру. Цікаво. А, ти не можеш, да, відкривати ворота? То ти слабенький. Друг, ти слабачок, ти нічого не можеш зробити. А ми щас тут ще корів повалимо, світове шоу вам покажу. І, по ідеї, у мене відкрилось новий п'ятий level ендермена. О, оце я вже хоча б виглядаю. Я вже виглядаю більшечки, як оті трейдери почти, майже. І я ендермен на п'ятому левелі, can shoot enemies from distance. Ага, я можу стріляти по ворогам з дистанції ось цією штукою, як я поняв. А ну. О, обалденно! Вообще клас! Чуваки, це вообще круто. А ну, погнали сюди. Так, тут у нас теж якась кузня їхня. І далі печера просто, да? Далі вже нічого такого суперпотужного нема. Угу. Окей, значить повертаємося. Можливо, я кудись не туди звернув і десь ми щось пропустили. А можливо, тут просто й нема боса. Все може бути. Отут ми не були. Ну тут нічого і нема. Ні скринь, взагалі нічого. Ну є же ще спуск донизу. Ох ти йо. Оце прикол. У них тут ще шахти конкретні. А де гобліни? Десь взагалі гоблінів не бачу. Та й скринь по дорозі не сильно є. Ну ми, коротше, спустилися в мега печеру, як я поняв. Не знаю, навіщо вона мені, бо тут ні мобів і ні чорта нема. Опа, щось там підірвалось. Так, ну я спустився ще нижче, но я тут не бачу. Але тут є якась фіолетова руда. Що це за руда? Ну мені нема чим її добути, да? Да. На жаль, да. Ладно, погнали наверх.
Попробуємо вилізти прям нормально наверх, тільки не померти, головне. А то Х П в мене хоч і багато, але все можливе. Все можливо. Не було тут боса ніякого, на жаль, але я думаю, що є ще якісь данжі. сто відсотків. І ще я дуже повільно хілюсь. Хоч я і їм, і їм, і їм, і їм, і все одно повільно хілюсь. Так, ще золото, хорошо. Так, а ось в нас і підйом наверх. Хорошо, чітко. Ось ще супер. У нас тут ніч. Зараз ми затестимо свою абілку на мобах. На просто зомбічах, скелетах. Тут таких щас буде багато, я впевнений. Опа. Ну він не вбиває, типа, з одної тички, але він все одно дамаже нормально. І його дуже часто можна використовувати, поняв? Можна чисто дальньою дистанцією битися з мобами. І деяких мобів він даже з одної тички вбиває. Деяких ні. Ось таких, типа, кастомних зомбі. О, гоблін, здорово. <laughs> Получив плюху. У мене вже тисяча триста X P, скільки треба на наступний level? тисяча п'ятсот. Щас ми ще й тисячу п'ятсот нафармимо. Диви, ми кожен раз, коли дамажимо моба, ми получаємо дуже багато X P, поняв? Ми прям жорстко получаємо. А мобів вночі дуже багато. Тому ми можемо жесть як нафармить. У мене вже тисяча чотириста шістдесят X P. Давай, павучара. Hello, my friend. Так, і тебе, дух. Поки у мене тисяча п'ятсот X P є, ми переходимо на шосту стадію, а ми на сьому можемо перейти. Все, level номер сім. Обалдеть, ти подиви, у мене чотири руки, йо-майо. У мене нове ability. Воно з такою аурою тепер. А ну? Не попав? Попав. І він получає ще висушення зверху. Обалдеть. Це дуже жорстко. А, level номер сім у мене, да? Can shoot enemies from distance. Ну да, Explosion, Wither, Damage. Коротше, все, я поняв. Якраз все, що є. Нічого більше нового не появилось, но дамажу я капець жорстко. Наступна в мене момент на тисячу сімсот п'ятдесят і на дві тисячі X P. Ну це дуже easy. Я думаю, що зараз поки ніч, ми зараз можемо супер легко нафармити оцю всю двіжуху. Прям супер легко ми можемо зараз дойти до кінця, просто до фінала крепкого. Оце прям мені подобається. Погнали кудись, степнемося нагору. Я хочу нагору, бо згори можна побачити ще якісь нові цікаві данжі, яких я ще не бачив. Отут все ще сюди була дорога, якраз тут теж нападають, типи. Тут і зомбі обичні, і скелети кастомні, і не кастомні, і гобліни, і павуки. Коротше, купа народу, яких я всіх валю. У мене тисяча сімсот, я можу наступну, наступну форму вибирати. Ендермен level номер вісім. Опа, у мене швидкість появилась, диви, який я! У мене руки товстіші стали, я на слендермена чимось похожий. О, тепер я ще й піднімаю їх. Коротше, в общем, вся та сама схема, що й була з... Ой, <laughs> свого чуть не прибив. <laughs> Так, ендермен, ти ж великий чел, ти п'ятого левела чи якого, чи шостого, ти вже можеш ходити вбивати всіх типів. А я цим займаюсь, тому що я самий крутий ендермен. Щас я викачаюсь до максимального рівня, і вам всім просто хана буде. Вам всім буде конкретна дупа, кенти. Я і так тут уже дамажу жесть. О, кріпер. Кстати, першого кріпера побачив. Ну, кріпера то я завалив. Майже дві тисячі X P в мене вже є. Х П у мене просто дві полоси. Мені це подобається. Погнали на галявину, щас ми тут знайдемо чувачків. Щас вони тут будуть спавнитись. Он вже заспавнились. Погнали їх застрілювати, просто прям здаля відразу. Чисто тупо ракетними пострілами валимо. Піднімаємо всіх гоблінів, не гоблінів, взагалі всіх. А, і мені вже не показує, скільки в мене X P. Походу, я вже перевалив за дві тисячі X P. Да. Ендермен дев'ятого левела. Обалдеть, я здоровий дядько. Мені це подобається. У мене є spell.
Він його піднімає вверх. Коротше, ну вбиває з одної тички по-любому. Що може ендермен дев'ятого левела? Can shoot enemies from distance with wither damage, воздух піднімає, ability permanent speed boost і damage по радіусу. Коротше, ну, в цілому у мене швидкість, багато хп, великий damage, з руки, дальній damage, само собою, і, коротше, вообще, ще й wither damage теж. В общем, по суті, ну, одна плюха і чувак помер. Не знаю, чи великий ендермен може завалити візера, але можна спробувати, ну, чисто побалуватись і попробувати подивитись, чи можу я його завалити своїми спелами, бо мої спели почнуть його піднімати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а я не бачу, де ти, старіна? Я попав по ньому, я його дамажу. Я його дамажу реально. Мені би тільки самому ще хілитись, поняв, у мене так багато їжі. І ще аби його якось бачити. Бо темно, він сам по собі такий несвітлий чувак. Ну, я попадаю по ньому, но дуже, дуже мало попадаю. Його б з меча бити, аби це була атака в печері якась, ну, війна. Я думаю, я без меча йому супер жорстко навалив би. Ой-ой, я ability викинув своє, ні! Я викинув ability своє, воно взірвалось чи що? Да, воно, походу, взірвалось, йо-моє. Короче, трошки я, <laughs> трошки я наробив біди. Як вилізти з цього гамна? Все, кенти, до побачення, я звідси свалюю. Просто беру і телепортом тупо валю. Ай, пока, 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 хлопці. Манав я з вами тусуватись, тотем у мене взірвався. Короче, <laughs> не поб'ю я візера, друзі. Не забувайте підписуватись на канал. Ендермен дуже сильний тип. І я думаю, що в печері я би побив. Ну і всім пока-пока.